Президент Національної академії медичних наук Андрій Сердюк претендує знову стати керівником закладу. При тому, що його підозрюють одразу у трьох кримінальних справах. Про це заявили народні депутати Maxim Polyakov та Геннадій Кривошеїн. Протягом дві тисячі тринадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років правоохоронці ведуть низку досудових розслідувань щодо діяльності Андрія Сердюка. Зокрема, його підозрюють у нецільовому використанні одного мільярда шістдесяти п'яти мільйонів гривень бюджетних коштів і незаконного привласнення ще п'яти мільйонів гривень. Завтра відбудуться загальні збори Національної академії медичних наук, де переобиратимуть президента. Сьогодні відбулося попереднє засідання президії. Попри досудові розслідування, відкриті на Сердюка, він головував на цьому заході. Провадження проти нього нібито призупинені, бо він перебував на лікарняному. Натомість депутати, які відвідали закрите засідання президії, іншої думки.
Є кримінальні провадження, які ведуться по президенту Академії Сердюку, який начебто знаходиться на лікарняному, лікується, але який одночасно проводить засідання президії. О, дуже хотілося і вас, як преса, щоб ви запитали питання, яким чином він хворий, знаходиться на лікуванні і одночасно проводить засідання президії. Тобто, якщо ти лікуєшся відсторонений від діяльності, ти лікуєшся. Якщо ти знаходишся, то зрозуміло, що це незаконно все, що відбувається і проводиться. Але намагаються, ну я був тільки що на цьому засіданні, є адміністративний тиск, коли намагаються проголосувати, зрозуміло, що були або Сердюк, або тих, хто найближче до нього наближені. Тому завтра буде відкрите рейтингове голосування, якась там знову у них акредитація для преси, щоб туди не пустити. Але я сподіваюся, що все ж таки пресу всі акредитуються, прийдуть і прозоро пройде. Але я сьогодні звернувся і ще ряд моїх колег народних депутатів до голови антикорупційної прокуратури пана Ситника, щоб він дав роз'яснення, чому до цього часу не вручені підозри і саме президенту академії Сердюку, чому він е, знаходиться на робочому місці під час того, як він відсторонений, і про ньому проходять слідчі дії, а він ще, крім того, знову обирається на президента.
Ну але, на жаль, на це засідання не пропустили нашу знімальну групу, незаконно перешкоджаючи журналістській діяльності. Ми будемо стежити за цією історією і завтра відвідаємо загальні збори Національної академії медичних наук, де переобиратимуть її президента.
Приблизно таку саму, як і, точніше, тотожню до.